Мешканці ще однієї багатоповерхівки відтепер з дитячим майданчиком. Цього разу це жителі вулиці Чайковського, 5. За їхніми спогадами, понад 20 років тому будинок здавався з порожньою прибудинковою територією. І тільки тепер є зміни.
Ну, здесь только деревья были и была лавочка со столиком и все как бы.
Діти гралися частіше за все на невеличкому старому майданчику поряд з будинком.
Так а де гуляли? Во дворі, ну, не було ж діткам такої радості.
Це вже п'ятий, який встановлено коштом міського бюджету за програмою відновлення дитячих та спортивних майданчиків на 16-17 роки.
Ми запланували встановлення 15 майданчиків дитячих і 15 спортивних по місту. Це вже майданчики, які встановлюємо ми не за мої особисті кошти, а майданчики, які ми встановлюємо за спільні кошти громади, тобто і ваші також кошти як платників податків.
Мешканці ж тільки радіють, що їхнім дітям відтепер є де гратися.
Это создает дружбу между детьми, не только просто игра. Это большое дело, это уже сплочение. Например, два дома, много деток, они будут вместе расти, это уже вот вырастет поколение сплоченных детей, потому что они на одной площадке растут. И, ну, до какого возраста? До 13 лет будут все время здесь.
Это не то слово, что хорошее, это деткам такая радость. Вон они маленькие, а так они радеют.
Традиційно офіційне відкриття не обмежилося лише урочистостями. Мешканці будинку мали змогу поспілкуватися з міським головою щодо вирішення наболілих питань. І перш за все це стан доріг біля будинку. Нагадаємо, що кошти з депутатського фонду, а це 100 тисяч у кожного, планують витратити саме на ремонт доріг прибудинкових територій. Кому пощастить, вирішуватимуть самі депутати.